В Дніпровському апеляційному суді колегія суддів розглянула апеляційну скаргу на рішення судді АНД суду Андрія Авраменка. Своїм рішенням від грудня 2022 року суддя Авраменко фактично визнав дітей, які після початку збройної агресії Росії залишили територію України, безпритульними. Те, що діти мали живих батьків, пана Авраменка не турбувало. Розберемося, що передувало такому рішенню судді Авраменка. Після 24 лютого 2022 року десятки тисяч українських чоловіків пішли боронити Україну. Наші західні партнери, в свою чергу, прихистили українських жінок і дітей, чиї чоловіки боронили весь західний світ. Втім, на території України знайшовся персонаж, який не пішов боронити батьківщину. При цьому його обурило те, що його колишня дружина разом з донькою на час війни поїхала до Австрії. Йдеться про колишнього працівника апеляційного суду Дніпропетровської області. Історія почалася, коли у червні 2022 року до АНД суду надійшла позовна заява від матері, яка мала спільну дитину з колишнім працівником суду. Жінка разом із донькою внаслідок виникнення небезпеки у зв'язку з початком війни були вимушені тимчасово переїхати до Австрії. В судовій заяві мати просила визначити місце проживання своєї малолітньої дитини з нею. Це звичайна заява для судової практики, і суди зазвичай встають на сторону матері, визнаючи місце проживання дитини разом із матір'ю. До того ж, до суду були надані підтвердження агресивної поведінки відповідача по відношенню до своєї доньки та колишньої дружини. Але, незважаючи на сталу судову практику, суддя АНД суду Андрій Авраменко в своєму рішенні відмовив матері у визначенні місця проживання малолітньої дитини разом із нею.
Виходячи з позиції суду, можна припустити, що зазначені мільйони дітей українців також невідомо коли повернуться. Адже, як було зазначено в рішенні, підстави вважати, що таке проживання буде мати місце у найближчий час, відсутні. Тобто, фактично, мільйони українських дітей можуть вважатися особами без постійного місця проживання. Також, за логікою судді Авраменка, матері, які знаходяться на території інших держав разом із дітьми, та доходом яких на цей час є виплати з боку уряду іноземних країн теперішнього перебування, утримувати дитину належним чином не здатні. А отже, і діти, закріплені за ними, бути не можуть. Таким чином, внаслідок такої судової практики мільйони українських дітей могли опинитися незакріпленими за жодним з батьків, тобто безпритульними.
У зв'язку із зазначеними ризиками інформаційне агентство «Антикорупційна правозахисна рада» взяло участь у розгляді скарги Дніпровським апеляційним судом. Справу слухала колегія суддів. Ані відповідач, ані його адвокат на судове засідання не з'явилися. Вислухавши позицію представників позивача, колегія суддів ухвалила наступне рішення.
Рішення АМУР Нижньодніпровського районного суду міста Дніпропетровська від 21 грудня 2022 року скасувати, визначити місце проживання малолітньої з матір'ю. Постанова суду апеляційної інстанції набирає законну силу з дня її прийняття та може бути оскаржена в касаційному порядку безпосередньо до Верховного суду протягом 30 днів з дня складення повного судового рішення. Судді підпис.
Дякуємо суддям за захист прав малолітніх дітей під час війни, навіть не зважаючи на хотілки колишнього працівника того ж апеляційного суду.